Де в українських Карпатах є неймовірне місце, опинившись в якому заспокоїться душа і яке називають українським Афоном. Тут ви можете доторкнутися до каменю, який шукали монахи Києво-Печерського монастиря, і сюди ж приходив за благословінням Данило Галицький. Це все про неймовірний Манявський скит. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. Вперше на місці, що зветься Блаженний Камінь, в тисяча двісті вісімдесят першому році був заснований Хрестовоздвиженський монастир. Він відомий як перший Манявський скит. Згідно з історичними джерелами, заснував його чернець Йов. Але цей монастир проіснував недовго і був знищений під час монголо-татарських набігів. Вдруге Манявський скит був заснований вже в тисяча шістсот шостому році ігуменом Йовом Княгиницьким. Монастир швидко став важливим духовним центром, і в сімнадцятому сторіччі він був одним з найбільших православних монастирів у Галичині. Манявський скит називають українським Афоном через його важливе місце у православній традиції та вплив на духовне життя України. Тут зберігалися важливі реліквії, включаючи чудотворну ікону Пресвятої Богородиці, яка, за легендою, оберігала обитель від нападів. Після прийняття Берестейської унії скит підтримав унію з Римом і став греко-католицьким, проте у вісімнадцятому столітті монастир був закритий австрійською владою. Відновлений він вже був у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Монастир підтримував тісні зв'язки з українським козацтвом. Козаки часто надавали допомогу і захист скиту, а також відвідували його для духовної підтримки. Скит підтримував дружні стосунки з гетьманом Іваном Виговським, який був одним із покровителів монастиря. Могила Івана Виговського в Манявському скиту є частиною давньої історії монастиря і символом зв'язку гетьмана з цим духовним осередком. Існують різні перекази та легенди про поховання гетьмана. Одні кажуть, що він був похований тут, в тисяча шістсот шістдесят четвертому році, після трагічної смерті, коли його стратили за наказом польської влади. За іншими версіями, його тіло пізніше перепоховали у родинній усипальниці у селі Руда на Львівщині. Протягом багатьох років велися дослідження і пошуки могили Виговського в Манявському скиту.
Але точне місце його поховання так і не було підтверджено археологічно. Відсутність точних документів і руйнування монастиря в різні періоди ускладнюють можливість встановлення точного місця могили. Але попри це, Манявський скит залишається символічним місцем пам'яті про гетьмана Виговського. А зараз ми направляємось до Блаженного камню. Це одна з найвідоміших святинь, пов'язаних з Манявським скитом, розташований за декілька кілометрів від монастиря на вершині гори і є важливим місцем паломництва. Люди вірять, що Блаженний камінь має особливу енергетику, яка допомагає у духовному очищенні, заспокоює та сприяє зціленню. Паломники часто приходять сюди, щоб помолитися та попросити допомогу. Поруч з каменем є джерело, вода з якого вважається цілющою. Багато хто вірить, що вона може вилікувати хвороби та зміцнити здоров'я. Від монаха я почула таку історію, що коли австрійська влада закрила монастир в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році, то тоді пересохло і джерело. Старі люди знали, що пару крапель цілющої води можна зібрати тільки на водохреща. Коли ж монастир був відновлений в вісімдесятих роках, то й джерело наповнилось водою. Манявський скит і Блаженний камінь – це місця, що поєднують в собі історію, релігію та природну красу. Приваблюють не лише паломників, але й туристів, які прагнуть відчути спокій та духовне піднесення. Ось саме це відчуваю я кожен раз, коли опиняюсь тут. На зворотньому шляху додому ми заїхали в Парк історії Землі. Це унікальний розважально-освітній комплекс, розташований поблизу Івано-Франківська в селі Підгір'я. Парк був створений з метою ознайомлення відвідувачів з історією планети, починаючи від її зародження до сучасних часів. Він поєднує в собі наукові знання, розваги та інтерактивні експозиції. Він поділений на зони, що представляють різні геологічні, історичні епохи Землі. Тут можна побачити моделі доісторичних тварин, рослин, а також ознайомитися з етапами розвитку життя на планеті. Одним із найбільших та найцікавіших розділів парку є динопарк, де представлені реалістичні моделі динозаврів у натуральну величину. Відвідувачі можуть побачити різні види доісторичних тварин, дізнатися про їхні особливості та звички.
Парк пропонує освітні програми для дітей та дорослих, де можна вивчати палеонтологію, геологію та історію природи через інтерактивні лекції, майстер-класи та екскурсії. У парку історії Землі є контактний зоопарк, де можна безпосередньо взаємодіяти з різними тваринами. Зоопарк надає можливість погладити, погодувати і поспостерігати за страусами, козами і кроликами. Це створює чудову можливість для дітей та дорослих ближче познайомитись з тваринним світом, отримати позитивні емоції та дізнатися більше про тварин. Тварини зразу йдуть на контакт з людьми, бо знають, що їх чекає щось смачненьке. Корм для них можна купити при вході в парк. Але я бачила, як діти просто годували з рук травою кролів і кіз. А ще тут є вольєр з левами і тигром. Правда, тигра я не побачила. В самому центрі парку знаходиться мапа України. І поруч стовпці з обласними центрами і їх гербами і прапорами. Я вже ж зразу знайшла стовпчик, де відмічене моє рідне місто. Парк історії Землі – це місце, де можна не лише цікаво провести час, але й отримати нові знання про історію нашої планети, її геологічне та біологічне минуле. Це один з найцікавіших туристичних об'єктів Івано-Франківщини, що приваблює відвідувачів з різних куточків України. Так що при можливості обов'язково відвідайте Парк історії Землі. А при виході завітайте до сувенірної крамниці, де ви зможете придбати різноманітні сувеніри на пам'ять, іграшки дітям, трав'яні чаї, спеції і багато іншого. А нам час їхати додому в Чернівці. Але за час подорожі ми дуже зголодніли і вирішили заглянути в улюблену десятку в Івано-Франківську. Заклад «Десятка» відомий своїм гостинним обслуговуванням та демократичними цінами, що робить його популярним місцем як серед місцевих жителів, так і серед туристів.
Особисто мені заклад подобається своєю атмосферою, оригінальним інтер'єром, ну і авжеж кухнею. Замовлення приносять дуже швидко. Серед рекомендованих мною страв журик, який я завжди тут замовляю. Коштує він сто гривень, велика порція. Ще я замовляю дерун «Циганська радість». Подають його з вершковою підливкою з курячих шлуночків. Порція також велика, і майже завжди я прошу, щоб мені його упакували з собою. І коштує сто десять гривень. Від цієї подорожі я отримала море позитивних емоцій, тому зберігайте цей маршрут. А ще підписуйтесь на мій канал Подорожі Надії, підтримуйте це відео лайками і коментарями. Це дає змогу розвиватися каналу. Дякую за перегляд і до нових подорожей!